Ви тільки но подивіться, що в мене розквітло. Подивіться, яка краса. Скільки ще бутонів тут є. Красуня. Це гібіскус, але ми його називаємо китайська роза. Так у нас в селі називають цю квітку. Шикарна красуня. Таких у мене чотири кольори різні, чотири різні сорти. Красуня. Тут ось розквітла була, але я нечайно зламала її, поливала їх. Я обробила їх, ви бачили, децис, ні, нурел із конектом. І бачите, чистеньке все, і в цих, і в тих, і на тих все гарненько. Отака краса в мене розквітла. Хоч якийсь позитив. І ось трошки пішли мої пеларгонії, трошки нарощують листя, хоч якось, хоч щось. Не квітують, цілу зиму не квітували. Отак от. Будемо надіятися, в мене багато нових сортів. І ось, друзі, ці у мене, де я вам показувала. Ось все. Все нормально. Бачите, немає. Я от навіть не мила їх мильним розчином, а зараз ось проводю ось так пальцем, і сухі вони злазять, немає. Гарно так препарат спрацював. Гарно. Ось бачите, де він, де вони поїли, де вони пошкодили листочки, листочки деформувалися, але вони підуть зараз, все буде нормально з ними. Все буде добре. Нігде ось не бачу, щоб вони там сиділи чи, чи були живі. Ну, нема. Не видно їх. Значить, препарат працює. А це мої красунчики, які я в цьому році виписувала. Ось деякі вже будуть квітувати. Бачите? Це ось один уже, ну таке скудне-скудне цвітіння. Камера щось погано фокусує.
Скудне таке цвітіння. Цей вже в мене квіт. Я вже його побачила, як він квітує, відломала. Деякі я верхівки обірвала, ось бачите, щоб він кустився. Є кущики, які, ну, самі себе так роблять такими пишними, бачите? А ось ці, і де йдуть одно, одне стебло, то я їх прищипнула. Це плющелисна, я не люблю їх. Ну, Антоніна Бойко мені таке всучила все-таки, поставила. Я його не хотіла, але вона мені його поставила, Бог із ним. Нехай вже буде і такий, що, що ж робити. Ось такі у мене є квіточки. Назви я їм всім попідписувала. Деякі, ось бачите, все з назвами. Десь я свої ось назви, ну, підписала, де не було підписано, було тільки на бумажці. Це ось у мене три горщика від Тетяни Веселка. Теж гарні, кущики гарні. Ось бачу один з жовтим листочком. Я його зараз приберу, не люблю це. Ось такі. Ті, що самі себе формують, я їх не, нічого їм не роблю. Це ось теж бачу, два пішли. Не буду поки чіпати. Це теж ось, бачите, вони такі пишні кущики, не трогаю їх. І побачимо, яким вони будуть кольором квітувати. Чи прийшли вони по факту, чи ні. Будемо бачити. А мої ось це такі одне поліччя. І чекаю до весни, може хоч щось із них візьму, і може хоч щось я з них собі, хоч якийсь сорт, може, вбережу. Хоча, ну, потрібно, щоб воно було, ну, наприклад, ось такі ось, бачите, ось таке надо. Потрібно ось такі молоденькі. Оці вже вони не будуть, нічого з них не буде вже. Чекаємо, побачимо, що воно з того вийде. І ось тут дивіться, яка в мене гарна берізка. Тут у мене, друзі, немає опалення. Тут холодне приміщення, але берізка поки росте. Як будуть уже сильні морози, я, звичайно, занесу її в кімнату. І там он мої, я порозсаджувала, всі прийнялися. Хлорофітуми мої, мені подобаються ці хлорофітуми.
Ну, ось так. Всім мирного неба. дев'ятнадцятого січня, двадцять п'ятий рік, південь України. Подивіться, що в нас розпускається. Підсніжники.